Вітаю вас. Шумна траса така, кудись їду. О, як ви вже могли догадатися з прев'ю на відео, це серія не про. Вибрав максимально, короче, место таке неподходящее для начала відео. Це серія не про машини, не про автомобільські вот эти всі движухи. Вже кінець року, це новорічний випуск, з чим я вас вітаю. Зі святом, з Новим роком, Різдвом Христовим і прочим, прочим. Вирішив поїхати з Києва, але ненадовго, всього на 3 дні. Буду їхати додому. Про машину не питайте нічого, дві серії я по ній відсняв. Не по ній, дві серії є, відсняті, але не змонтовані ще. Немає світла, немає часу. Вибачте, будь ласка. У нас тут вирішив провідати маман свою, дома не був 3 роки. Додому їхати трошки, чесно кажучи, тривожно і небезпечно. Якщо знаєте, звідки я родом, то напишіть в коментарях. От поставте зараз на паузу і напишіть. А я покажу, з чим я їду. А що, куди я лізу? Взяв, короче, інструменти, без цього ніяк, особисті речі. Для маман Wi-Fi роутер дуже треба буде. Попросила хліба і айрана. Приїжджала в Київ, пила айран, каже: "Сереж, привези айрана". Це так мило. Короче, отакі от гостинці. Там куча, короче, всяких сладостей. І отакий от тельчик. 43-й діагоналі, її старий згорів. Рішили трошки порадувати маму з дружиною і. Короче, їдемо, продовжуємо їхати далі. Під'їдемо, і я вам все покажу. Дуже так тривожно, незвичайно. Трошки небезпечно, звісно. Поїхали.
Нам лишилося 219 кілометрів із 550 проїхати. О 5 ранку я виїхав. Ми виїхали. Я, ми. О 5 ранку виїхали і тримаємо путь. Трошки про моє місто. Трошки пізніше розкажу, що це за город, але так, ну, трошки інтригу потримаю. Це
Продовжуйте рух прямо 75,6 км та вулиця Центральна.
місто на берегу колишнього Каховського водосховища і зараз під ворожими атаками FPV-дронів і артилерії. Короче, всього подряд. Шахеди, арта і FPV-шки на оптоволокні, все літає, все, короче, взривається. Якось так. Але наче поспілкувався з місцевими мешканцями, кажуть, що більш-менш, короче, заїхати можна. Тож їду, якщо щось вийде зняти, зніму, не вийде, не зніму, тому що в місті, скоріш за все, багато військових і, ну, якби їх знімати не можна. Вот. Є хтось з цього міста? А ну от цікаво. Вгадайте, що за місто? Якщо хтось з цього міста є, скидаю 200 гривень на карточку, пишіть в коментарі. <laughs> Продовжуємо грати в міста. Ну, це буде дуже просто, звісно. Першому, тільки перший, хто напише правильно, 200 гривень. Що за місто? А ну давайте, місцеві точно знають, бо це на в'їзді. Вже придумав, блін. <laughs> Немало бабу клопоту. Полетів на 400 купонів. Надо воно мені. Підпишіться і поставте лайк.
Зупинились на пітстоп. Не буду казати де, бо нам не заплатили. <laughs> Отак от. Смачний бургер. Всім смачного, хто зараз теж їсть. Все найкраще. Скоро вже будемо вдома. Чим ближе домой, тим краще в кавичках стає дорога. О, так от. Гляньте, як ми їдемо. Їду 80. Мабуть, треба вообще 40 їхати тут. Але хочеться трошки і дома побути, тому що на 3 дня і на роботу, як завжди. Капець, а я домкрат забув вдома. Тільки що так гепнулись, що думав, колесо отлетить. Ну це ще більш-менш, до речі. Минулий раз вообще завело такою дорогою, що я їхав максимум на другій передачі. Вот. Заїжджаємо куди? В Мар'янське. Уже в Мар'янське. Ще подумають, що знімаю для яких-то росіянців. О, там от була водичка. Подснимаю с ним. Тут лишилась річка Дніпро. Це все було Каховське водосховище. Тепер там річка Дніпр і все. Не осталось ніфіга. А по той стороне вже не знаю, як назвати так, щоб YouTube не забанив. Короче, не наші. Все, я дома, не знаю, не хочу показувати, що тут відбувається. В принципі, нічого сверхъестественного. Але багато дуже, типу, от заколочені окна є. І я не знаю, підсніму трошки позже, може, гражданські дома які-то розбиті. Проїхали до Нікополя. Вот так вот. Поїхали дальше. І згорівша заправка. Вот. Короче, заправок немає взагалі. Новий прикол у них такий. Моя перша школа. Так от зараз виглядає. Я снимаю сейчас, блядь, СБУ посадить. А тут ресторан, в котором я работал. Вставлю чуть позже кадры, как херачили той дом. Смотри, расхерачили его полностью.
Он только что возле 14-этажки. Он, видишь, летает. Целится. Гандон, блин.
Угу.
Вирішив багато не знімати, тому що хто його зна, як і що можна знімати тут, а що ні. Ну, люди, в принципі, є, бачите, бабушки перебігають дорогу. То таке, там воно антидронові сітки у нас. Погано видно, але видно. Укриття. Але люди живуть. Але немає заправок. Так розбиті заправки всі вщент повністю. Не знаю, де тут люди заправляються. Вот. Такі справи. Це вже третій день мого знаходження здесь. Люди на світофорах дуже, там на зебрах, дуже впевнені в собі, що хочу сказати. І навіть без зебри ось переходять. В Києві такого б не було. Знаходжусь тут крайній день. Сьогодні вже буду уїжджати обратно в Київ. Вот. І зараз покажу, як виглядає мій будинок. Так, 3 секунди буквально. Отакий от він зовні. Бачите, в центрі забиті вікном. Вікна ОСБшка, і це якраз мої. Знизу є ОСБшка, там ще далі. І більше трохи з цієї сторони. Це все, подорож скінчилась. Недовго вона тривала, 3 дні. Це день туди, день обратно, день вдома. Емоції смішані, дуже радий був побувати в себе на батьківщині, але, ну, ви зрозуміли, все не так уж радужно. Секунду. Що хочу сказати? Хочу привітати всіх з Новим роком та Різдвом. Бажаю, щоб наступний рік був краще, ніж усі чотири минулі. Всім щастя, здоров'я, терпіння та наснаги. А я придбав отаку от ялинку. Малесеньку. Отаку от. Сьогодні в нас Різдво. Поїду додому прикрашати її. І все, завтра на роботу. Працюємо там.
Отаку от ялинку малесеньку. Буду прикрашати її та монтувати для вас відос новорічний, який є. Якось так. Вибачаюсь за те, що довго мене не було, за те, що не випускав серії. У нас страшенні блекаути, не вистачає часу робити свою роботу. Ще дві серії в мене змонтовані, вони лежать на флешці, я їх обов'язково для вас змонтую. Там серія про Subaru і ще про одну машину. І як я вам ще казав про цю от тачечку, теж все буде. Так що з Новим роком, Різдвом Христовим. Всім пока. Дуже сильно вибачаюсь, дещо познімав, але у відосі цього не було. Відос вийшов коротесенький, тому що, ну, нащо воно треба палити це все діло на камеру. Місто прифронтове, можливо, є якісь там антени, вишки, те, що ворог може пізнати за ціль, тому дещо заблюрив, дещо взагалі не вставив. Ну, якось так, зрозумійте мене правильно. І декілька відосів взяв з відкритих джерел, тобто вже з YouTube, ну, просто щоб вас ввести в курс справ. Небагато хто знає про Нікополь, а там отак от, отакі от справи.